Ви дивитеся Суспільне Рівне. Підписуйтеся на Суспільне Рівне у соцмережах.
Вітаю глядачів Суспільного. Це програма «Тиждень Рівне». І сьогодні ми розповімо про колишнього засудженого ветерана АТО, який долучився до війська, міжнародні навчання добровольчих пожежних команд, майстра, який зі старих швейних машинок створює тягачі, крани та трактори, а також про музей трофеїв російсько-української війни. Сто засуджених долучилось до лав Збройних сил України із Городищенської виправної колонії, що на Рівненщині, починаючи з червня минулого року. п'ятого червня покинули місце позбавлення волі і долучились до лав третьої штурмової бригади ще двоє чоловіків. Серед них тридцятивосьмирічний Андрій із Донеччини. Чому вирішив піти до війська, він розповів Суспільному.
Ранок, п'яте червня. Із воріт Городищенської виправної колонії виходять двоє чоловіків. Вони – колишні засуджені, які від сьогодні стали військовослужбовцями Збройних сил України.
Це ваш паспорт і ідентифікаційний код.
Цьому дню передувало декілька місяців перевірок та тестувань. І ось уже дев'яносто дев'ятий та сотий засуджені колонії підписують контракт із третьою штурмовою бригадою.
Я рахую, це обов'язок мій. Мій обов'язок, як кожного чоловіка.
Андрій родом із Донецька, йому тридцять вісім років, має дружину та двоє дітей. А ще чоловік-ветеран АТО. Ділиться, через помилки минулого він ще не бачив молодшу донечку, якій зараз три роки.
А як рідні відреагували? Ну, жінка знову плакала. Плакала, але я їх дуже сильно люблю і я буду стояти. Які б обов'язки там не були поставлені переді мною, я їх виконую. Страху нема. Я вже був там.
Андрій чекав на закон номер одинадцять нуль сімдесят дев'ять прим один, який президент України Володимир Зеленський підписав у травні дві тисячі двадцять четвертого року. Цей документ дозволяє деяким категоріям ув'язнених добровільно мобілізуватися до лав Зе Ес У.
Сам закон не дозволяє всім бути залученим і брати участь в Збройних силах. Тобто є категорія довічне позбавлення волі, яка в нас утримується, категорія вбивства з жорстокістю, проти насильства проти статевої недоторканості і ряд інших визначених от критеріїв. Бажаючих більше, а ті, які доходять до, власне, до того часу, коли вони матеріали направляються в суд, набагато менше.
Зі слів Вадима Ярмощука, засуджені можуть служити винятково на бойових посадах і не у всіх військових підрозділах.
Вони не йдуть там поварем чи, чи пекарем, чи на якісь тилові посади. Це справді серйозна функція, але вони добровільно пишуть заяви, розуміючи, куди вони йдуть. От якщо я згадав, що четвертого червня Перший був звільнений, то в чотирнадцятому М Б, то, власне, він також загинув. Які є випадки, коли вони в полоні, коли вони втрачають здоров'я.
За рік до війська долучилися рівно сто засуджених із Городищенської колонії.
Гасили палаючі автомобілі, будинки та рятували людей. Перші спільні міжнародні навчання команд місцевої та добровільної пожежної охорони України, а також представників європейських пожежних добровольчих бригад пройшли з четвертого по п'яте червня на Рівненщині. Навчання проводили під егідою Державної служби України з надзвичайних ситуацій та громадської організації Асоціація добровільних пожежних команд України на базі навчально-тренувального полігону Де Ес Ен Ес.
Ця стихія – це моє, якби, улюблене заняття.
Рятувальник Євген Маринич проходить навчання для добровольців, які провели на Рівненщині. Чоловік приїхав з Одеси.
Це більше психологічні не завдання та витримка на фізичну підготовку, оскільки коли ми знаходились всередині, температура на тепловізорі показувала більше чотирьохсот п'ятдесяти градусів.
До навчань долучилися рятувальники з десяти областей України. Зі слів керівника головного управління рятувальної служби Рівненщини Володимира Захарчука, до навчань долучилися й міжнародні партнери.
З Польщі, з Великої Британії представники та з Німеччини. Завдяки поєднанню навичок, які мають наші добровольці в місцевих громадах і наших закордонних партнерів, нашою основною задачею на цей період стоїть визнання досвіду та здобуття нових навичок.
А це Андрій Савюк. Чоловік розповідає, вчать рятувальників-добровольців витягувати людей з води.
Автомобіль попав в водойму. По нашій легенді є потерпілий, ну, він живий. Наша якби задача його передати бригаді екстреної медичної допомоги. Ми вчимо добровольців, як це воно відбувається, як, яке обладнання є у нас, чим працювати. Тобто ознайомлюємо їх з порядком дій рятувальників.
Тягачі, крани і трактори. Старі швейні машинки отримують нове життя у селі Здовбиця, що на Рівненщині. Місцевий майстер Євгеній Сак перетворює металобрухт на техніку з рухомими деталями, оригінальним дизайном і без жодних креслень. Як народжуються вироби, дивіться далі.
Це практично вироби з металобрухту, які мали йти на переплавку, але ж вони знайшли нове життя.
Житель села Здовбиця Євгеній Сак розповідає про своє захоплення перетворювати швейні машинки на техніку. За фахом слюсар чоловік почав творити цієї зими. Перший прототип зібрав зі старого трактора, який встановлений у центрі села.
Вирішив щось скомпонувати з тих Запчастин, деталей, трубочок всяких. Це машинка, тут нічого не перероблялося. Колеса сам, сам поробив трубка, полоски на закльопки поставив, ложка, поварьошка, дружини взяв. Це з, з цього, з м'ясорубки, о, то з гітари такі гудзики цікаві. Я кажу, дай мені два штучки.
За словами майстра, жодних креслень чи шаблонів не використовує. Деталі встановлює інтуїтивно туди, де, на його думку, їм і місце.
Якийсь трактор їде, я дивлюся, як там, там мотор, а як там мотор. І вже хочеться просто скомпонувати, щоб воно якось підходило одне до одного. От сюди вписалося цей шник для буріння. І він сюди і вписався, він тут і буде. <laughs>
Швейні машинки та додаткові деталі для своїх виробів Євгеній Сак купує на металобрухті. Деякі речі йому приносять знайомі. Перевтіленням швейної машинки у техніку майстер займається у своєму гаражі. Нині його колекція складається з шести екземплярів.
Вже навіть хлопці, яким приносять ті старі машинки, вже залишають для мене. Бо знають, що я прийду і я їх заберу. І воно так затягнуло, що воно почалося одна за одною, за одною. Я не можу сказати, скільки часу. Буває тиждень, буває там три дні, що воно все скомпонувати. Але більше часу проходить чистити, фарбувати, сушити.
У гаражі майстерні він показав заготовку, з якої планує зробити свій наступний витвір.
Ось. Ось, ось такий о, в процесі виробу є, є запчастини достатньо і з тих машинок, і з, з, з всього. О, тут буде, все буде, напевно, рухатися. Я ще думаю, як. Ось тут почав, але ж ну, не вистачає, кажу, часу, бо займаємося. Має бути грамофон.
Євгеній Сак також розповів про першу реакцію дружини на його нове хобі.
Скільки, каже, ти будеш їх купляти і зносити в хату, і з хати носитися з ним. Що не зробить, приносить хату показати. Ну, я кажу, не можу, мені хоч хтось має е, хо, е, порадуватись, хоч, кажу, ви порадуєтеся.
Гранатомети, боєприпаси, одяг та сухпайки російських солдатів – все це знаходиться у музеї трофеїв російсько-української війни у Дубні. Після повномасштабного вторгнення Р Ф працівники місцевого центру національно-патріотичного виховання та туризму перетворили укриття в історичний куточок. Власноруч облаштували підземелля експонатами, які передали з передової українські воїни. Це єдиний такий музей у позашкіллі на Рівненщині. Експозицію бачила наша Мар'яна Росоловська.
Ветеран Віктор Михальчук розповідає місцевим ліцеїстам про трофеї російсько-української війни, які стали експонатами музею. Діти діляться, що їх зацікавило найбільше.
Це гранатомет для знищення, для знищення техніки ворога.
Найбільше мені сподобалось про сухпайки, Е, Це канадський, це е, український З С У, а це російський. Вони великі, в них є обід, сніданок і вечеря.
Отак приціл відкривається. Ось тут метри показуються, тут п'ятдесят, тут сто п'ятдесят, а тут двісті п'ятдесят. Ось тут приціл, а ось тут нажимати.
Всім дітям це цікаво. В будь-якому разі, коли вони сюди приходять, вони все хочуть взяти до рук, щоб їм розповіли, що, що це таке, для чого воно використовується.
Міні-музей облаштували на базі Дубенського центру національно-патріотичного виховання та туризму. Інна Гандзілевська каже, що в найближчих планах офіційно зареєструвати цей простір як музей та закріпити за ним екскурсовода.
Це була програма «Тиждень Рівне». Ще більше новин читайте на нашому сайті та на сторінках нашого телеканалу в соцмережах. До зустрічі за тиждень!